Пошуках інтелектуального контенту люди можуть натрапити на мій канал. І що вони побачать? Не інтелектуальну аватарку, яку мені зробив Максим Дизайнер за сто гривень у часи, коли я стрімив DayZ. З мрійливими думками про нову аватарку я й не помітив, як опинився біля АТБ. Сьогодні у нас шопінг! Серед усього неймовірного асортименту товарів мою увагу звернула на себе банка небезпечного напою, що викликає залежність. Тут є цукор, кофеїн, таурин, ну як тут втриматися? Щоб обманути свій анонізм, е, вибачте, оргазм, е, організм. Щоб обманути свій організм, я вирішив взяти чогось корисного. Але що обрати? Морква, рекордсмен за кількістю вітаміна А. Авокадо, велика кількість вітаміну Е. Картопля. Картопелька. І раптом я зрозумів, що важлива не тільки користь, а ще й смак. Картопельку можна приготувати мільйоном різних способів. Відварити в кожурі, відварити без кожури, посмажити, запекти. Всі ці думки про картоплю зробили мене голодним. Її треба ще готувати, а я вже готовий коня з'їсти. Коли я голодний, мій мозок працює на триста відсотків, тож геніальні ідеї почали лізти до мене одна за одною. Треба вкладатися в біткоін. Поїж картоплю сирою. Видаляй ютуб канал. Я знаю, як поїсти картопельку і не витрачати час на її приготування. Тобі треба на другий поверх. Чіпси. Моя рука вже тягнулася за чіпсами зі смаком краба, але Тор вдарив по своєму ковадлу, і гнівний грім прозвучав з неба і з динаміків пролунала.
Візьми краще сметана зелень, вони по акції.
Я не стану гнівати бога грому, тому візьму сметану зелень. Існування богів нагадало мені про райську насолоду. Наче є все, але таке відчуття, наче чогось не вистачає. Тепер є все. Все у світі має свою ціну. Ціна збалансованого харчування – гроші. Оплативши покупку, я відійшов на безпечну відстань і вирішив подивитися чек. Скільки? Ця сума еквівалентна одній цілій і трьом десятим аватаркам. Якщо ви емігранти живете в Америці, то щоб вам було зручно, я замість вас порахував, скільки це в імперській системі одиниць. І це дорівнює половині яструба і трьом ногам. Вікіпедія каже, що сміх – це захисна реакція організму, і насправді ти лох, який тепер не може купити собі аватарку. Мені здається, Вікіпедія права. Я вже двадцять дев'ять секунд сиджу біля монітору, дивлюсь на свою стару аватарку і п'ю енергетик. І на тридцятій секунді енергетик починає діяти. У мене є ідея, я знаю, як вирішити це питання, треба зайнятися вивченням комп'ютерних технологій, що спеціалізуються на вивченні образотворчого мистецтва. Забудьте все, чого вас навчила інформатика в школі. Все необхідне ми дізнаємось з книжок. Фотошоп для чайників. Хм, цікаво. От скажи, тільки чесно, ти б хотів стати фотожопером?
Чому ти мовчиш? Ти завжди мовчиш. Мені потрібна інша книжка. Я прочитав півтори сторінки, і за цей час мало того, що не було жодного мемасика, так ще й сказали, що цю програму необхідно купляти. Ну що за бред? Довбаний капіталістичний світ, у якому цінність мають тільки гроші. чотириста п'ятдесят сім гривень і дві копійки, рівно стільки коштує місяць користування фотошопом.
У тебе є вибір: прийняти синю пігулку і отримати понос замість аватарки, або прийняти червону пігулку і все одно отримати понос, але стати піратом, що дозволить тобі створити аватарку.
Звісно, я обрав червону пігулку, після чого на робочому столі одразу з'явився торрент. Я вже збирався скачувати фотошоп, але побочка від пігулки змусила мене бігти в туалет. Не дарма купляв. Коли я сидів в туалеті, мене почала мучити совість. По-перше, я не хочу бути піратом, а по-друге, нащо я їв той горох? Повернувшись до комп'ютера, я зрозумів, що так не можна. Я освічена людина, у мене є диплом перекладача. Ідея вдарила мене по голові, треба об'єднати фотошоп і горох. Фото англійською буде...
Photo.
А горох англійською буде...
P.
Разом виходить піфото. Ні-ні-ні. Фотопії. Нащо мені займати місце на диску, якщо я можу отримати весь той самий функціонал прямо в браузері, ще й безкоштовно? До речі, браузер, як ви бачите, я використовую Edge, і деякі з вас могли подумати, що це просто ще один тупий рофл, яких у цьому відео вистачає, але хочу вас запевнити, я дійсно використовую цей браузер на постійній основі. Вже рік, як я перейшов на нього, і не треба визивати на мене психушку, немає жодної причини заміняти цей браузер іншим. Єдине, що в налаштуваннях треба замінити пошуковик на Google, бо Google кращий за Bing, так само як Пупа краща за Лупу. Не треба кричати, хочу вас запевнити, навіть е, поклянуся, даю вам своє чесне слово, Microsoft не заплатила жодної копійки мені за рекламу їхнього браузера. До речі, щодо реклами, вона тут присутня. Але не варто хвилюватися, я не стану показувати вам цю нудну і нецікаву фігню. Мені треба вас розважати, то щоб вам було весело, я її заміню рекламою своєї монобанки і телеграм-каналу. Тож створюємо новий проєкт, обираємо аватарку YouTube і вводимо унікальну, креативну, смішну і геніальну назву. Тепер починається творчість. Можна малювати все, що завгодно, але аватарка потребує символізму. В моїй голові пролетів весь сьогоднішній день і постало питання. Який урок можна з цього всього винести? Завжди купуй туалетну бумагу. Чіпси і енергетик – гарне поєднання. Не бери пігулки від незнайомих людей. Отже, чіпси, енергетик, туалетний папір і незнайома людина. Ти ж не проти, якщо я використаю твою фізіономію для створення аватарки?
Звісно, я проти, ми незнайомі люди. Іди звідси. Я отримав абсолютно добровільну згоду на використання цієї фотографії. За допомогою магічних інструментів можна легко навести красу. Для початку приберемо білий фон. Я хотів це зробити зміною режиму змішування, але через те, що і сам туалетний папір білий, виходить не те, що треба. Тож я взяв інструмент швидке виділення і почав не дуже швидко виділяти. Я скопіював виділене на новий слой і минулий слой видалив. Таким чином я позбувся фону на першій фотографії. Завдяки моїй вродженій геніальності на другій фотографії я додумався, що швидким виділенням виділяти складний об'єкт для тупої програми є нелегким завданням, тож я забрав у Гаррі Поттера його паличку і виділив фон. Також замість копіювання на новий слой, цього разу я просто видалив виділену область. Поки я ще не знаю, яким чином поєднати елементи, але я вже вирішив, що туалетний папір – це ідеальний фон, тож я зробив мільярд копій туалетного паперу і закрив ними весь екран. Тепер у мене є дві проблеми. По-перше, у мене мільярд слоїв, що досить просто вирішити, адже я можу об'єднати весь туалетний папір на один слой. Бум, готово. Друга проблема – це те, що за фоном не видно нічого іншого, і якщо я перенесу цей фон нижче, то тепер не видно сам фон. Це через те, що одна картинка закриває іншу. Щоб вирішити цю проблему, я взяв два листка паперу і намагався зрозуміти, як мені побачити перший, не прибираючи другий. І я додумався ножицями вирізати зайве. Тож і в фотошопі треба зробити те саме. Дуже обережно виділив по контуру, щоб випадково не обрізати собі голову, інвертував виділену область і вирізав. Те, що в мене руки ростуть з жопи, ніхто не відміняв, тож довелося ще трошки підкоректувати, вирізати зайве. Тепер, коли цей неймовірний фон готовий, залишилося придумати, куди тут засуну чіпси і енергос. З чіпсами поки складно, зате для енергоса з'явилася ідея. У мене і так на футболці намальовані пляшки, я просто заміню їх банками. Також я змінив стиль накладання для того, щоб банки виглядали реалістично і ніхто не подумав, що тут був задіяний фотошоп. Ще одна річ необхідна для реалізму – це тінь, яку можна легко зробити за допомогою вбудованого інструмента. Важливо, щоб нова тінь падала в тому самому напрямку, як і тінь, що вже присутня. Залишилось тільки приліпити кудись чіпсики, і оскільки вільного місця для них мало, то я вирішив просто перекрити ними своє обличчя. Вийшло досить непогано, скаже людина, якій подобається їсти гівно. Перевернувши чіпси, упаковка стала схожою на маску, тож я вирішив реалізувати цю ідею. Але вийшло ще гірше, ніж було. Мені ще треба одягти кордовський капелюх і виходить якась артхаусна версія Зорро. Всю пачку помістити не виходить, тож вирішив пограти з логотипом, і як тільки я його вирізав, ідеальний концепт заспавнився в моїй голові. Мені потрібні окуляри, і, до речі, неймовірно зручним є те, що коли мені потрібно взяти якусь картинку для роботи, її не треба скачувати, а можна просто скопіювати і одразу вставити сюди. Я підігнав окуляри за розміром і вирізав зайву частину чіпсів.
Вийшло досить непогано, але не вистачає реалізму. Ну не можу я повірити, що це правда. Але це легко виправити, треба просто додати бліки окулярам. Ну от тепер вірю, ніколи б і не подумав, що ця фотографія може бути відредагована. Ідеально! Тепер не соромно і інтелігентній аудиторії показати мій канал. Але є одна проблема, а саме величезний банер, що виглядає зовсім не так, як треба. Щоб його переробити, мені доведеться навчитися користуватися не тільки фотошопом, а ще лайтрумом і ілюстратором. Тепер кожен раз, коли ви будете бачити А Т Б, енергетики, чіпси або туалетний папір, ви будете згадувати мене. А щоб зняти це прокляття, достатньо поставити лайк і підписатися на канал. Залишайте смішний коментар, і він попаде в наступне відео.